Доброго дня! Ви на каналі Песйогознавство. Сьогодні у нас вже перший день осені, перше вересня. І сьомий день, сьомий, сьомий час вигулу оцього бешкетника. Такого гарного хлопчика бордер-колі на прізвисько Хаймарс. І у нас сьогодні вже сьомий день і сьомий час у нас. Тобто сім годин він вже відпрацьовується. Зараз ми е, вам покажемо, що він вже, чому він, чому можна навчити взагалі от бордер-колі за сім годин. Ви ж пам'ятаєте, як він смикав у нас повідець, як він був розбишака, отакий от. Да, отакий розбишака був. Все, гуляй, гуляй. Зараз у нас вже слухняний хлопчик, він гуляє, пішли, пішли, гуляй. Хаймарс, до мене. Молодець. Молодець, Хаймарс. Хаймарс, до мене. Хаймарс, добре, сядь до мене. Так, поруч. Молодець. Ай, браво, Хаймарс, браво. Хаймарс, поруч. Тримай. Тримай. Хаймарс, увага. Увага, увага. Молодець. Поруч. Молодець. Поруч. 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 Так, а ну, ай-яй-яй. Що ми там чухаємося? Хаймарс. Не відволікайся. Поруч. Що там? Собаки, там собаки. Давай, поруч, молодець. Так, а увагу хто буде тримати? Тримаємо увагу. Хаймарс. Поруч. Поруч, молодець. Тримаємо увагу. Хаймарс, тримаємо увагу. Хаймарс, поруч. Молодець, поруч. Молодець, поруч. Так, поруч. Молодець, поруч. Ай, молодець. Ляж. Молодець. Лежи добре. Лежи, молодець. Молодець. Сядь. Молодець. Ай. Ляж. Хаймарс, ляж. Ляж. Молодець. Молодець. Добре. Хаймарс, лежи. Встань. Молодець. Добре, стій. Стій, Хаймарс, молодець. Стій. Добре. Добре. Сядь. Сядь. Молодець. Так, і тепер нам можна сядь. Попрацювати з апортировки. Тобто перейти вже на другий рівень, попрацювати ось такою гарною паличкою, так?
Сиди, сиди, Хаймарс. Нікуди не ходи. Так, я вже з'їв замок. Що там собака? Сиди. Сиди, молодець. Хаймарс, ай-яй-яй! Так, а ну куди побіг? Сядь, де сиди. От так, молодець. Сиди. Ляж. Ляж. Молодець. Отак. Сиди. Так, а ну поправся, поправся, поправся. Ляж. Ляж. Хаймарс. Ляж. Ляж, ляж, ляж. Отак. Трішечки, молодець. Так, Хаймарс, стань. Стань. Молодець. Сядь. Так. І тепер що нам треба навчити собаку? Нам треба її навчити з положення, коли вона лежить, сідати з паличкою в зубах. Ляж. Молодець. Апорт. Сядь. Молодець. Дай. Оце початок апортировки. І також з положення стоячи. Стань. Молодець. Апорт. Сядь. Молодець. Дай. От, коли ми цьому вже навчили собаку, треба її заохотити скаженою жабкою. Сиди, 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 сиди. Апорт. Отак. Сядь. Сядь. Спіймала паличку. Дай. Так, тепер треба навчити її підіймати з землі паличку. Апорт. Сядь. Сиди, сиди, сиди. Тримай, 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 тримай. Дай. Молодець. От. А тепер у нас витримка. Тепер вона повинна підняти цю паличку з землі, коли вона просто лежить. Сиди. Апорт. Сядь. Ап. Сядь, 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 сядь. Молодець. Оце складна вправа. Сядь. Хаймер, сядь. Молодець. Дай. Це саме складна вправа. Навчити собаку піднімати паличку, коли вона просто рівно лежить на землі. Сиди.
Сиди. Апорт. Сядь. Хаймарс, до мене, до мене, до мене, до мене. Сядь. Молодець, молодець. Ні, апорт. До мене, до мене. Хаймарс. Апорт. Апорт. До мене, до мене, до мене. Сядь. Молодець. Дай. Молодець. Добре. От так. І коли вже собака навчилася підіймати паличку з землі, коли лежить, тепер вже можна спробувати кинути цю паличку. Хаймарс. Апорт. До мене. До мене, до мене, до мене. Крокуй до мене. До мене, до мене, до мене. До мене. Дай. Молодець. Молодець, да, гарний. Гарний хлопчик. Так. Хаймарс. До мене. Поруч. Молодець. Молодець. І тепер ми спробуємо зробити витримку. Так, сиди, сиди, сиди. Апорт. Молодець. Хаймарс, до мене, до мене. Крокуй, крокуй, давай. Крокуй до мене. Дай. Молодець. Хаймарс. Поруч. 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 Добре сядь, поруч. І тепер спробуємо зробити з паличкою поворот. Це вже це сьомий час дресування. Хаймарс, тримай. Хаймарс, поруч. Молодець. Дай. От чому можна навчити бордер-колі за сім годин. Хаймарс, поруч. Молодець. Гуляй, гуляй, молодець. Ну все добре.